Система екстреного порятунку томатів від фітофтори для тих, у кого вони зростають на відкритому ґрунті. Наші в безпеці. А от ті, які стояли під дощами, практично масово почали гинути. Я вам даю класну систему, яка напевно врятує ваші томати. Все ж шанси 4 до 1. Тобто 4 шанси, що вони переживуть і відплодоносять. Все-таки є шанс, що вони загинуть, тому що після дощів грибок проходить всередину рослини і вибити його звідти дуже важко. Перш за все, ви маєте взяти листочок вашого томату і подивитися, чи є там спори грибів. Білі отакі мочалочки можна збільшити за допомогою камери телефону. Якщо є, вам необхідно підсушити його міддю. Це може бути будь-який мідьвмісний препарат. В даному випадку я рекомендую один з найякісніших – Ридоміл Gold R. Але після нього розслаблятися не можна. 2-3 дні обробіть системними препаратами, бажано різних хімічних груп. Тут в даному випадку у нас є стробілуруліни та триазоли. Їх можна змішувати 2 скора на 5 літрів води і 1 квадріс. Це буде дуже потужна система для знешкодження спор грибів на вашій рослині і всередині неї. Але запам'ятайте, що період очікування, що після міді, що після скора, складає 2 тижні. Тому перед обробкою зберіть усі томати, які почали зріти. Тоді обробіть і чекайте рясного врожаю. З Агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.